Зараз покажу, що моніліоз робить з абрикосою. Сохраняйте це відео на наступний рік і не допускайте більше таких помилок. Дивіться, приморозків не було, ми це всі знаємо і розуміємо. Тобто, бачите, що моніліоз, як, що робить з цвітом. Таке відчуття, що були підморожені, підморожений цвіт. Ця абрикоса оброблялася два рази хорусом, третій раз вирішили не обробляти із-за того, що врахували, що все нормально буде два рази. Якби третій раз обробили, то вся абрикоса була б завалена, виходить, плодами. Дивіться, два рази ми маємо ось такі, бачите, на окремих ділянках абрикосинки, на окремих гілочках. Тобто вони є, зо два десятки буде абрикос. Абрикоси, звичайно, будуть дуже крупні. Це сорт цунамі. Сам е, сорт дуже смачний, але тим паче, що, бачите, при такій волозі і при такому теплі потрібно обробіток проводити мінімум три рази. Перед цвітінням, рихлення, потім по червоному бутону і хорусом можна працювати по цвіту. Він е, бджолам не заважає. Ось бачите, якби зробили три рази обробку, все було б чудово. Ну, зараз буде вноситися, виходить, в цьому абрикосі опять ще хорус, бо ще є прохладно, і будуть гумінові кислоти вноситись, і інсектицид з е, широкого спектру дії. Зараз я все покажу, як ми вишню обрізали, е, як можна обрізати хорошо вишню, який вона зараз має результат. І ще те, що хотів сказати по вишні, дивіться. Хто говорив, що вишня не обрізається. Як я обрізаю вишню, дивіться. Середина, виходить, у нас, якщо ви маєте, вибираєте раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок мощних, на яких буде триматися весь урожай. Ось бачите, що ця гілка, вона нам трошки сюди некоректно росте. Ми її зараз тут приріжемо. Щоб ви розуміли, ріжу я круглий рік. Незалежно, є цвіт чи немає цвіту. А тепер дивіться, середина у нас пуста. І подивіться, вишня вся в шикарному, хорошому цвіті. Доступ до кожної гілочки є. І, і знімлю відео, потім побачу, покажу, яка буде за величини вишня. Ось така маленька скромна вишенька. Тобто ви зрозуміли, робите тут, щоб був доступ повітря понизу, вибираєте самі мощні гілки, з них, що росте внутрі, крупна, груба, не, не має значення, все вирізаєте, робите ось, такі, ось таку свого роду чашевидну крону вишні. І дивіться, всі гілочки дивляться в різні боки, навантаження сумасшедше. І представте, яка тут буде вишня. Це тут в товариша, він мене просить займатися його деревами. Ну як займаюся? Консультую, чим кропити, коли кропити, а обрізку, звичайно, провожу сам. Ось така от ситуація по вишні. Дивіться, обрізайте вишню, будете хороший мати не гнилу крупну вишню.
І все у вас буде ок. Е, Зараз він проводив перед цвітом оприскування е, Актелік, стимулятор росту. І м, фунгіцидом він працював е, хорусом, бо в нас дуже холодно. Зараз після цвітіння ще зробить одну обрізку, ой, обрізку, ще одне оприскування зробить. По вишні дамо двадцять двадцять двадцять, е, дамо Топсін М. М, І, бо в нас є там маленькі тріщинки, він так механічні пошкодження заживляє і хорошо працює м, сам цей системний фунгіцид. М, Топсін дамо. І опять дамо якийсь е, м, інсектицид. Е, Там ще в мене на остатку, якщо подивлюся, якщо залишився, може, Делан. Теж хорошо працює в таку пору. Ну, Делан на вишні я не сильно рекомендую. І чого будемо інсектицид м, сплошної дії використовувати для того, щоб забрати вишневу муху. Ось так. І об- обов'язково стимулятор, прилипач, адютант даємо, щоб хорошо розходилось по листі наші препарати. Ось так і будемо працювати. Ото дивіться, дивіться, слідкуйте і працюйте також.